Відсьогодні у православних та греко-католиків розпочався Великий піст. Він триватиме аж до Великодня. Цього року свято Пасхи припадає на 15 квітня. До того впродовж 7 тижнів варто поститися за прикладом Ісуса Христа. Тобто 40 днів не споживати продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Великий піст належить до суворих, тому слід обходитися і без риби, окрім свят Благовіщення 7 квітня та входу Господнього в Єрусалим 8 квітня. Обмежено також вживання олії, яку церковний устав дозволяє лише у суботу та неділю. У перші 2 дні посту та в Страсну п'ятницю від їжі взагалі радять утриматися. Для людей похилого віку, хворих, маленьких дітей, вагітних і жінок, що готують немовлят, а також мандрівників і військових, Великий піст може бути не таким суворим. Дітям зазвичай рекомендують утриматися від солодощів. Піст – це час і для духовного очищення та наближення до Бога. Варто розмірковувати над сенсом життя, втихомирювати свої помисли та відмовитися від розваг.
Піст дуже важливо, щоб в першу чергу ми перевірили себе на рахунок гріхів проти ближніх і проти Бога. І не дарма перша неділя постова присвячена торжеству православ'я. В першу чергу з своїми рідними, з якими ми живемо, також з друзями, знайомими ми повинні бути в мирі з усіма. Душу свою потрібно наповнити божественними помислами під час посту. Ми нібито, обмежуючи себе в тілесному, повинні навпаки замістити тілесне духовним.